Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам комерційне приміщення, магазини, які продаються в центрі міста на одинадцять соток землі. Так, бачимо цей великий магазин і два маленькі прилеглі. Бачимо, продається оці магазини, плюс оцей магазин площею сорок квадратних метрів. Побудований він цеглою, покриття металочерепиця. Так, зараз зайдемо всередину в магазині. Це великий продуктовий магазин площею двісті п'ятдесят квадратних метрів. Високий, три з половиною метра. Продається <clears throat> без меблів, холодильників, стелажів. Опалення тут на дровах, своя свердловина та септик. Теплий, світлий, просторий. Зараз вийдемо на задній двір. Тут у нас складське приміщення. Тут у нас кабінет, туалетна ванна. Зараз вийдемо у двір. Так, як бачимо, тут велика територія для забудови, можливо, по бажанню. Так, все тут попри цей паркан. Оце все територія, яка продається.
Тут ще знаходиться котельня.
Да, стрілецької зброї, тоді залежить від якості прицілу, і тому
Великий міцний котел фірмовий на дровах. Велика територія, гарні магазини. Телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.